Дорогенькі, поспішаю, поки є світло, бо в нас вимикають. Не знаю, напишіть, звідки ви мене дивитесь і як у вас зі світлом. Якщо ви з України, то я думаю, що в усіх містах зараз трохи проблематично з цим. Але все ж таки крокуємо до перемоги, як би там не було. От, і е, сьогодні, дивіться, поступив запросик, запросик продивитись е, будинок, е, що є так, що є не так, де є забруднення в сенсі не просто там а, сміття, так віничком змісти, а саме, можливо, десь розібрати завали, де фонить, знаєте, енергетика темна, можливо, навіть в когось і підклад може бути, знаєте, зараз он із практики до мене звертаються люди, що і закопують, і в городах, і під будинок, під паркан щось лють, сиплють. Звісно ж, я не буду розкривати, хто що конкретно, я індивідуальні, особисті, це для мене табу, це таємниця, хто що з якого приводу звертається. Але така загальна тема, що не так в моєму будинку і що де варто, можливо, зробити, які підказки дадуть у нас і камінці. Я за вас викладаю варіанти. Так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Ну, такий, да, ці два натуральних, а цей такий а, все одно файний, да, як і мішечок такого а, бускового, навіть фіолетового кольору. Так, добре видно вам. Обирайте перший, другий, третій. Перший сірий агат, камінець, другий це цитрин. У мене, до речі, був схожий на цей ем, агат жовтий, а це цитрин. Боже, як він файно на свічка його освіщає. До речі, мушля з натурального воску, вона так пахне, не знаю, хто екстрасенси, можливо, відчуваєте цей аромат і аромалампа також. В общем, в мене сьогодні по арома потужно працює, працюють ці всі свічка і аромалампа. А, до речі, ось також цитрин. Ну, це для радості, це для, не дивлячись ні на що, будемо дивитись. Тож, давайте, я думаю, вже обрали, хто перший варіант. Дивимось, що не так із вашим будинком і що з тим можна зробити.
Так, і на рунах, і на таро Ленорман, точніше, лілові і вишневі сутінки. Ну, руна Райдо. Ну, це про е, просунення. Ну, давайте, що тут у нас? Так, дивіться, вам тут кажуть, що підказки вашого роду, в когось е, цей будинок від ваших е, пращурів, від батьків, від бабусі, дідуся, це ваше успадковане, можливо, майно. Тут так показують. І говорять, щось може тягнутися, до речі, підкладик який то може бути. Угу. Могли хтось і воду лити, ви знаєте, із приказками. Да. Хтось заздрить вашій вроді. Хтось заздрить вашій вроді. Знаєте, що вам показано? Ви можете а, собі створити, створити а, у зоні слави. Ну, це потрібно, звісно ж, бажано а, таку решітку багуа накладати. Звісно ж, завжди краще, коли працюєш індивідуально. Тож звертайтесь у Viber, Telegram. Номер вказаний буде під відео. Натискайте опис, стрілочку вниз, там таку під відео, і в описі буде номер Viber або Telegram. До речі, ставте на знак подяки лайк цьому відео. Можна навіть не дожидатись до кінця відео. Це буде як подяка, да? І правильному енергообміну способствує. А я продовжую далі. Ну, звісно ж, підписатися, якщо ще не підписані на канал. Тож, у вас може бути, може бути таке, що ще давнішній якийсь підклад, не підклад, але е, хтось щось міг якусь водичку вилити і не з добрими намірами, можливо, ще не при вас, а при а, ваших там батьки, дід, діди, баби, да? А, але це стосується приватного, да, будинку більше. Якщо ж квартира, якщо квартира, то дивіться, можливі, можливі у вас там, де от юго-схід іде, стоп, схід, восто, так, Схід. Оце у мене буває, як я в потоці, то, вибачте, оці слова українські забуваю, бо я ж не вивчала в школі українську мову, розумієте? Так у нас було нав'язане, на жаль, совдепією цією ганебною радянщиною. Тобто, і, і від цього все. Тобто потік, коли йде, то вже вибачайте за ті слова, які я інколи неправильно кажу. Я думаю, ви мене за це не будете дуже <laughs> картати. Так, давайте подивимось, якщо квартира, ну, південно, південно-схід, так, південно-схід. Зверніть увагу, ну, ви ж, мабуть, орієнтуєтесь, деякі боки вашої квартири. Тож розчистіть завали, якщо там є, просто там, е, якщо там стоїть, можливо, якась тумба чи стіл, да? А, можна дивитись по секторам, оце південно-східний сектор як квартири, так і кімнати окремо взятої. Розчистіть, наприклад, якщо тумба стоїть або стіл, просто беріть стіл, якщо письмовий, повикидайте непотрібний папір якийсь, просто розберіть. От сьогодні п'ятниця, завтра субота, коли я пишу розклад, якщо сьогодні прямо вийде на каналі відео, то якраз у суботу, по суботах, наче й непогано, да, прибиратися. Генеральне прибирання. От у мене в сім'ї, наприклад, по суботах завжди робили генеральне прибирання. Так, і що ви отримаєте? Ви тоді отримаєте навіть якісь пропозиції пристойні, такі як е, по коханню, так і по роботі. Да, ось о, хмари, якщо якісь завали, чомусь ішов оце ж південно-східний напрямок. Да, є точно завали у вас там, тож зверніть увагу. Так, і е, північний. Північний, так, знову, ну, знаєте, <clears throat> подвійний, два рази випало хмари, це точно вам вже час при, прибирання зробити для чистоти, да? Е, білі лілії, це чистота, що була. Да? І тоді ви розчистите, тільки ви це зробите, ви зразу ж, знову ж таки, кільце отримуєте якусь дуже важливу пропозицію. Ось так, мої дорогенькі. По секторам я сказала. Тож, давайте до другого варіанту. Ну, такий у нас експрес, але Більш точний, концентрований. Бо по варіантах, тож, так, цитрин хто обрав? Давайте подивимось, що у вас з будинком не так. Звісно ж, на каналі я не можу так більш індивідуально зробити. Тож пишіть у Viber, Telegram, на відстані я можу робити огляд вашого будинку. Можете фото, звісно ж, вислати будинку або внутрі. Я більш тоді концентруюсь, але, ну так, якщо вже індивідуально, то, звісно ж, доведеться фото. Більш концентровано, тим більш місцевість, я дуже відчуваю енергії міст, саме міст областей України, бо я багато подорожую, я, в мене вже кожне місто з енергетикою, вони ж такі різні, і люди навіть різні в різних містах, не те, що навіть країнах, а в різних містах у нас люди різні. Так, давайте дивимось. Другий варіант. Що з вашим будинком не так? Застій може бути якийсь. А, ну, ви у парі, скоріш за все, проживаєте у своїй, бачу карту партнерства, і ви дуже така, знаєте, у соціумі людина, ну, ви не можете бути на самоті, як то вас це угнітає, да? Ви така соціальна людина дуже. Так, а добре, що з будинком? Але ви знаєте, вам потрібні періоди усамітнення, де ви зможете а, відчути, ви в своїх стінах відчуваєте захищеність, але є момент якийсь е, застою, застою у вас. А в чому це? В чому це? До речі, комусь навіть холодильника вже прийшов час помити. Да, бо там щось таке аж, аж, знаєте, ну не те, що прямо підванює, но... І знаєте, бажано навіть спалити те, що вже просто... В общем, холодильник – це раз. Щось пов'язане з квітами у горшках – це два. Пересадити, пере, в общем, обновити, десь землю підсипати. Якщо у вас приватний будинок, це щось пов'язане з землею, з землею, город, сад. Щось вже прийшов час робити. Да, в когось також успадковане майно. А, І якийсь момент і успадкований, успадковані складності також, але нічого не поробиш. Ну, ви працьовита людина дуже, і гроші ви вмієте заробити, да? Але й заздрісників ніхто не відміняв. М-м. Причому з землею й пов'язане також. Ви знаєте, заздрять успадкованому майну вашому, заздрять вашій життєрадісності. Взагалі, бачите, жовто-блакитні кольори заздрять вашому патріотизму. Іриси, півники можете любити, до речі. Взагалі квіти, ви така людина, що любите, квітам заздрять. От хто вирощує квіти, розсаду на квіти заздрять. Так, добре, а дивимось, що а, пораду. Тобто вже подивились, да, холодильник раз, а, з землею щось пов'язане два. <clears throat> Ну, дивіться, на споді карта мітла. <clears throat> Прийшов час для прибирання. Далі ще, що з будинком не так. Ну, ми так, тема, що з будинком не так і що в будинку не так, да? Дивимось. Що з будинком і в будинку не так. Коса, комусь покосити траву. Ну, зараз, благо, вже навіть не, не ручні, а такі косарки є, да? А щось ви можете навіть знайти, коли коситимете. Угу. Ну, в когось просто навіть теж щось таке, як підклад. В общем, дивіться, в когось є просто недоброзичливці конкретні, я вам скажу, і це ключове, що вам а, грошам заздрять. <clears throat> А що з грошима робити? Ну, в сенсі, я так задаю це я картам. В когось е, хтось біля цвинтара навіть недалеко, можливо, живе. А, корміть птахів. Якщо є е, рибки, також е, поміняйте воду в них, це важливо. Да, бо тут щось занедбане. Е, Я не дуже такий садівник же ж досвідчений, в мене <clears throat> квартири зазвичай, але м, трішки цікавлюсь, навіть увлікаюся, комусь е, пообрізати, ну не знаю, період зараз такий, щось буде, якийсь успіх через уход за садом. От поухажуєте за садом, і буде успіх. Ага, в когось, дивіться, якийсь чоловік тут злий виходить, і чи, чи навіть пара, просто чоловік злий, і змія, це може бути при ньому жінка якась, як зміюка, і хрест. Слухайте, вам просто от показують, що по долі такі вороги, а що з ними робити? Вони можуть бути навіть і на відстані від вас, але вони просто посягають. Дивіться, білі лілії і коса поруч, да? І це зовсім геть негарно. Чистота ваша і наївність де, дещо, і хтось просто оце вимести. В общем, беріться за уборочку. А, купіть, можливо, знаєте, стілець успіху. Як, знаєте, трон ваш буде, трон. Ну, от іде слово, це трон. А, стілець успіху хай буде, да? Стілець. Є можливість, купіть. Це навіть якусь магію проти вас поборе. Да, гора це як і складності, так і угу, складності по коханню. Чому тут? Да, в когось щось, якась холодність по коханню, можливо, чогось, якісь таємниці ви не знаєте, але ви дізнаєтеся. От уборка тут прямо показана про чоловіка. Жінки дізнаються, можливо, чоловік сам розкриє якісь таємниці. В кого давно немає спілкування, або ви на відстані, ви скоро отримаєте і навіть зізнання, що вас кохають дівчата. Ну, тут такий непоганий, тобто на ключові моменти зверніть увагу. Тож такий довгий другий варіант вийшов. А ми переходимо до третього варіанту. Хто обрав такий бусковий кольор? Так, починаємо з рун. Що у вашому будинку чи з вашим будинком не так? На що варто звернути увагу? Так, чомусь також е, просунення вперед якось тормозиться, гальмується, точніше. За чого? У всіх трьох варіантів випала ця ансуз. Ага. <clears throat> Так, і тут отала. Ну, дивіться, не без перепони тут. І тут іще такі хитріші вороги, вони якісь приховані, і вони на вашу пару якось можуть впливати. Не лише на вас, а й на пару перкана. А вам по долі, ви знаєте, розквітати, розквіт, щоб із е, гусіні, із кокона метелик такий гарний, да? Е, ви, е, у вас повинен бути уголок такий, де, ну, я сподіваюся, у вас є бібліотека, да, де книжки. Вам прямо показано читати книжки, ви в тому силу матимете. Просто як бібліотеку якусь. Якщо у вас є вона, вам варто її по, як то, поухажувати, да? Подоглядати, попротирати пил, пил там, де... А, ну, у вас сильний захист, до речі. А що, щоб цей захист активізувати? У вас сильний рід, сильний захист. Можете активізувати і захист, і якби непогано буде завести там рибок в акваріумі, да? Водна стихія, щоб була. Навіть оцей захист як то активовується завдяки водній стихії у вас. Так, ну давайте ще пораду. Тут я не кажу по секторам всім, лише в першому так чітко показало, а у вас багато, дивиться ж не одна людина, не один будинок або квартиру ми дивимось. Що з вашим будинком не так і що можна зробити, яку пораду дадуть. Так, бачите, водна стихія, як я й кажу. І ви можете не сидіти і довго а подорожувати. Вам, до речі, щось іде ось уже. А, пропозиція якась щодо подорожі може бути. Хтось може навіть переїхати, нове житло. Боже, дві, двічі ключ. Ви, а, або ви продавати можете, або купувати, або якісь домовленості по куплі, оренді, якісь документи йдуть. Ви що, не, не на місці зараз, або плануєте щось таке?
Да, дороги, дороги показують. І це може бути в когось пов'язано з сердечними планами, вершник, ви якісь новини з дорог, з доріг можете отримувати. Але хочеться так вам е, якоїсь стабільності вже. Але це чомусь важко саме у вас. Чомусь важко стабільності. Ну, дивіться, і добре, що хтось водного знаку просто тут. Або дитина у вас водного знаку, або ви. Тут може бути чоловік, да, водного знаку. Ага, ви якісь таємниці роду сім'ї своєї ще не знаєте. Угу. Про якусь підступність когось з друзів чи близьких можете дізнатись. Угу. Тут таке мені показують, я не знаю, хто тут, тут комусь ледь не індивідуально, що про якусь холодність жінки, що з-за цього будинок як занедбаний. Я не знаю, хто мене тут дивиться. Угу. Щось тут в сім'ї пішло не так, і ще якась таємниця не розкрита, про якусь підступність, навіть про зраду, і більш таке, як жінки, а не чоловіка. Ну, вже вибачайте, не, не у всіх відіграється, звісно ж. Це ж у когось, от хто тут мене дивиться. Да. Ну, тут знову корабль, подорожі, от карта гадалки говорить, що ось, дивіться, просто навіть ось такий акваріум очистить оцю, оцей будинок от оцих енергій, яких-то зрадливих. І карта гадалки говорить, що це вірна підказка. Це вже мені говорять, що я правильно кажу, щоб люди завели просто от навіть акваріум з рибками. Це буде гарний феншуй. Да? Якщо не знаєте, де поставити, ну, краще індивідуально писати мені, бо я не знаю, де у кого які місце знаходження, розположення по кімнатах чи по взагалі будинок, да? Куди, на які сторони дивиться. Взагалі, я феншуй дуже детально вивчала, це так на загал, воно поради й не даються по суті. Але ми так вкратце змогли. Воно як свічка швиденько, да, розтанула. Тож всім бажаю затишного будинку, того, що буде нести вам спокій, гармонію і злагоду в сім'ю. Пишіть, мої любі, коментуйте, чи подобаються вам на такі теми розклади і передбачення. Я вас всіх люблю, обіймаю, переможемо. І все буде добре. Пока.